Зігрівальний пояс чотири п'ять нуль у мультикамі – це найбільш практична, адаптована та стилізована версія поясу преміум для наших захисників. Внутрішній шар, що контактує з тілом, виконано з м'якенької овечої вовни, що дбайливо зігріває та підійде для найніжнішої шкіри. Колір шару натуральний білий. Овеча вовна має найбільш тонкі та м'які волокна, що робить її м'якою та приємною до тіла. Зручна форма зігріває з усіх боків та надійно фіксується за допомогою широкої липучки, що дозволяє регулювати об'єм поясу. Зовнішній шар – практична тканина у мультикамі, що робить пояс більш щільним, довговічним, невибагливим та немарким і запобігає потраплянню ворсинок у застібку. Розмірна сітка налічує три розміри. Розмір S пасуватиме для об'єму від сімдесяти до дев'яноста сантиметрів. Розмір М пасуватиме для об'єму від дев'яноста до ста п'ятнадцяти сантиметрів. Розмір L пасуватиме для об'єму від ста п'ятнадцяти до ста тридцяти п'яти сантиметрів. Щоб підібрати розмір поясу, потрібно знати об'єм на рівні попереку. Наприклад, для об'єму вісімдесят сантиметрів пасуватиме пояс розміру S діапазоном від сімдесяти до дев'яноста сантиметрів. В комплекті йде чохол для зручного зберігання поясу. Вироби з натуральної шерсті не тільки дарують тепло, а й сприятливо впливають на організм та мають цілющий ефект. Доктор Шерсть. Зігрій себе та своїх близьких.